Коли ти їсиш, а думаєш про роботу, а коли ти на роботі, ти вже плануєш якісь інші дії і думаєш про щось інше. Коли ти йдеш на побачення або займаєшся сексом і думаєш про те, що там буде на роботі, або що приготувати їсти. Знайомо? І це йде дисонанс. І потім, чому я не задоволена життям, чому щось не так іде, чому в мене є претензії до себе, до Всесвіту і є велике незадоволення. Оце і є дисбаланс. То для того, щоб відчути баланс, для того, щоб відчути себе щасливою і в моменті, то потрібно насолоджуватися цим моментом. Коли ти їсиш, то сядь мовчки, їж і спробуй на смак цю їжу. Не думай про новини, не думай про що буде на роботі, побудь в цьому моменті. Коли ти на роботі, ти працюєш і робиш своє. Коли ти йде прогулюєшся, то іди і прогулюйся, і насолоджуйся, і буде тобі щастя.